Головне щодо останніх днів і застосування позавчора за наказом Путіна справді експериментальної ракети російської, вона справді є балістичною і справді є середньої дальності. Це те, що я можу вже підтвердити і професійно сказати, що таким чином Путін намагався і зробив такий, знаєте, замах на чергове залякування українців. Тому я і не розганяю ніякого залякування, навпаки, з тверезою головою говорю, що він вдався до цього для того, якраз попри те, що вона експериментальна, попри те, що вона балістична, попри те, що вона підпадає під всі обмеження, в тому числі і обов'язок навіть Росії попереджати США про такі пуски, вони так і зробили. Але він це зробив і зробив з однією метою. Знову ж таки, спробувати нас прогнути і залякати. Ну, то, що це дало? Нас не залякаєш. І я хотів би заспокоїти людей і сказати, у нас іншого все рівно шляху немає. Ми будемо триматися і будемо підтримувати. Єдине, що Збройні Сили України, але єдине, що нам потрібно тепер вже з американськими партнерами, я з вчорашнього дня включився говорити і про друге, що застосування балістичних ракет Росією і Путіним середньої та більшої дальності, особливо експериментальних, означає, що і Америка має реагувати. Як? Перше, і справді я підтверджую, що вони навіть Путін, коли здавав наказ про застосування цього кедру, чи орешника, чи рубежа, це різні назви, насправді один і той самий експериментальний ракетний комплекс, вони, Росія, через Центр зменшення загроз, такий існує між Росією і Сполученими Штатами Америки, повідомили про це американцям. Американці негайно повідомили Україну, в тому числі і власне посольство. Ось в чому був, згідно з протоколом, звичайним прописаним, ось чому було закриття на цей день американського посольства і інших західних посольств. І Україна, і українська влада, головне українські військові, мали цю інформацію. Друге, як цинічно Путін вчинив навіть з цією ракетою його вбивці генерали. Вони її запрограмували, і вона зробила навіть певне імітаційне таке, якщо не коло, то коловорот, і залетіла по нашому українському Дніпру, але з дуже такого небезпечного напрямку, де було менше українських систем ППО. Тому вона із там 6 їх боєголовок залітала і експериментально справді вже наприкінці зальоту підвищувала, дуже-дуже підвищувала швидкість. Ось чому пропустили.
Били по Южмашу? По
Так, зараз підтвердження є, що били по промисловому об'єкту, один з них, скоріше за все, Південмаш. Але чому я говорю скоріше за все? Тому що українські ППО і системи і Збройні Сили України зараз серйозно вивчають, як тепер перекрити такі траєкторії і такі Заходи і такі атаки з використанням таких ракет. Але нам, от я підтверджую це точно, потрібні тепер американські партнери не просто так, і їх супутники не просто так, і їх можливості дезорієнтувати такі балістичні ракети по-серйозному треба вмикати. Це те, чого не очікує ворог, і те, що вкрай потрібно нам. Тому що насправді в чому модернізація можлива російської ракети, яка була проти нас застосована, це просто більш сучасна система наведення з використанням супутникового наведення. Тому і протидіяти. Треба негайно робити все можливе і неможливе, щоб російські супутники не наводили ці балістичні ракети. Це як перший крок, але багато є ще і інших упереджуваних кроків. І на моє переконання, я знову повторюся, американські партнери мають включатися.